Тиха музика, глибокі тексти та голос, що проникає у саму душу. Сьогодні у Калгарі український гурт Vivienne Mort. Вони привезли із собою унікальний тур. Це серія камерних концертів, які стали справжньою подією для української громади.
Добрий вечір, брати і сестри.
Тільки фортепіано, Даніела Заюшкіна і глядачі. Калгарі стало дев'ятим з дванадцяти міст у турі Канадою Vivienne Mort. Лідерка гурту вирушила за океан одна без інших учасників, задля того, аби зібрати якомога більше коштів на потреби військових.
Основна місія туру полягає в тому, щоб розповісти про війну в Україні. Напевно, мета подвійна, тому що тим, хто від війни тікав і постраждав, кому вона зламала життя, їх я би хотіла провідати на чужині і розрадити. А ті, хто про війну забувають і трохи від неї так затуляються, намагаються не бачити, я би хотіла їм про неї нагадати.
Це був вечір, сповнений історій про дім, любов до рідної країни та втрати, які щодня продовжує нести Україна.
Програма складена з пісень різного періоду. Також в програмі буде пісня, написана загиблим поетом Максимом Кривцовим, який загинув сьомого січня двадцять четвертого року на Донецькому фронті. Він був військовослужбовцем, добровольцем з дві тисячі чотирнадцятого і поетом. Це е, унікальний е, випадок, тільки в Україні, напевно, зараз таке існує. Воюючі поети, які все бачать зблизька своїми очима, і вони це можуть описати е, завдяки своєму дару. В них є такий чарівний інструмент, і він залишив дуже багато думок.
Про те, що Максим хотів, щоб Даніела написала музику до його віршів, лідерка гурту дізналася вже після загибелі героя.
Не ходи ти тут, не ходи, будеш ти такий тут один. Може, розсердилася зима, дим сповзає, як повзе слимак. Не ходи сюди в ці шляхи, в лісі заховалися гріхи. Чорне небо вітер б'є в тюрму, кровоточить холодом зиму.
Упродовж всього концерту глядачі і плакали, і сміялися разом, адже тексти пісень торкаються глибоких емоційних та філософських тем.
Мені здається, що ще така є маленька мета – виплакати сльози, які кам'яніють. Це на нашому концерті добре може вдатися. Для України дуже важливо, що за десять годин льоту від рідного дому тут є люди, які переживають. І до кінця концерту вони всі плачуть і підходять і кажуть, що передайте привіт, передайте звісточку.
Ти був моїх друзів, я тебе не знала, ти бував там, де я не бувала, думаю про тебе, де б не була я. А-а-а.
Дуже приємна і ніжна атмосфера, дуже ем, українська. Трішки ми плакали, тому що це все-таки з Україною пов'язано. Дуже шкода за рахунок того, що відбувається зараз в Україні. Це надзвичайно болить. Але тим, тим паче було приємно знаходитися в цій атмосфері.
А мені дуже сподобалось, була дуже гарна атмосфера, і я себе почувала дуже спокійно, але теж було багато про війну і про Україну, що теж трохи сумно через це було, коли всі була така атмосфера, теж, що всі про це думали, і це було видно по кімнаті, що всі якось скучають за тим, як Україна виглядала тоді, або сумують за тим, як вона виглядає зараз.
Е, Насправді мені дуже пощастило. Я небагато знаю про цю співачку і багато пісень я чув вперше. І саме тому мені й пощастило, тому що я безмежно насолодився силою її голосу та душевністю цієї композиції. Вона робить велику мету, вона єднає нас, українців, нашу калгарійську громаду, зробила нас трішки добрішими, щирішими. Ми трішки поплакали, щиро посміялися. І такі моменти, заради яких варто жити, вона наповнила нас цим сенсом сьогодні.
Важливою частиною туру є благодійні аукціони, які проводили під час кожного концерту.
Ми часто привозимо книги в тур, і вони підписані авторами. Цей автор уже не зможе. Але купуючи сьогодні на аукціоні цю книгу, ви зможете помститися тому, хто його вбив. Я хотіла би заакцентувати вашу увагу на цьому лоті.
Давайте розпочнемо. Стартова ціна двісті п'ятдесят.
Зібрані кошти, а також сто відсотків прибутку від концертів Vivienne Mort передає Головному управлінню розвідки України. Музика здатна змінювати світ. І цей концерт – ще один доказ того, що культура та боротьба ідуть пліч-опліч.
Може, то було любов'ю, може, то було любов'ю. Не знаю, не знаю, що було любов'ю, може, то було любов'ю.
Юлія Стеранка, Олег Позуб спеціально для UCAN Radio.
Не знаю.